Посадка туй смарагд. Живопліт, але тут більше не під живопліт, а під окреме формування, бо посадка метр. Дивіться, як правильно садити. Тут дуже гарно відбили бордюр. Між бордюром і плотом метр 10. Висаджуємо туї що 35 см від бордюру. І тут у нас від центру туї лишається 75 см. <clears throat> Тобто є можливість отут, коли туя живопліт розростеться, обслужити, обстригти його, тобто 30 см, десь орієнтовно 40 буде для того, щоб пройти і підстригти живопліт. Ну, але тут вони більше будуть формуватися як одинарні. Туї досить гарні, всі одноштамбові. Для живоплоту це теж фактично важливо. Чому, я потім розкажу. Бачимо, ніде немає двох штамбів. З 115 штук тільки попалася одна, де було розгалуження. Досить гарно людина формує. Кому, до речі, буде потрібно, звертайтеся, підкажу, пораджу. Ось така посадка. Зараз розвертаємося сюди. І от там трошки більше місця. Перейдемо сюди. Крайня туя, тут є виїзні ворота. Ну, тут трошки буде менша відстань, відповідно, як метр 10, тут 35. Ну, тут буде десь в районі 60 сантиметрів, але це буде достатньо, щоб пройти туди і їх підстригти. Так, тепер сюди. Тут так само 70-75 см від плоту, для того, щоб було можливість обстригти, обслужити їх. І тут лишається десь сантиметрів 90, тобто можна і зробити двохярусний живопліт, або якусь клумбочку цікаву з нижчими рослинами. От так біля розбили, щоб не попало на центр каналізаційного люку. Тут труба забереться, нижче її заглушиться. Ну і тут ось таке завершення. Ось так воно виглядає. Ну і там ще ззаді за будинком теж виконуємо посадку.